Мої вітання усім, хто дивиться прямий канал. Мене звати Яна Проніна і сьогодні з нами разом адвокат Лариса Криворучко. Пані Ларисо, добрий день, рада бачити вас.
Вітаю.
Хочеться почати найперше з того, що нині ви здійснюєте захист колишніх працівників Служби охорони п'ятого президента Петра Порошенка. Це Вадим Чучковський та Сергій Волевач. Тож розкажіть, як почалися ці справи, про що ці справи і що інкримінується Чучковському та Волевачу?
Чучковський Вадим В'ячеславович – це полковник УДО, це бойовий офіцер, це дійсно людина, яка здійснювала охорону п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка. Воловач Сергій Сергійович теж працівник УДО і теж офіцер, і, відповідно, теж в силу своїх посадових обов'язків здійснював відповідну охорону і відповідно супроводження. Дана справа, вона розпочалася ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще близько шість років тому. Вона не була зареєстрована відповідними правоохоронними структурами. Ініція... Ініціатива цієї справи, її реєстрація відбулася в дві тисячі двадцять першому році, про те, що начебто охорона Петра Олексійовича Порошенка отримала в чартерному рейсі в аеропорті Київ-Жуляни грошові кошти в розмірі близько сорока мільйонів доларів США для виборів президента України Порошенка-Зеленський для дві тисячі, для використання в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я можу вам сказати, що як адвокат, який працює по тяжкому, особливо тяжкому криміналу, вже тривалий, тривалий час, досвід я маю близько більш ніж двадцять років в даній правовій сфері роботи, тому я можу оцінити ті чи інші аспекти щодо належності та допустимими докази. Можу сказати, що доказів щодо причетності хлопців абсолютно немає і, відповідно, не було. Тому що всі ми розуміємо, що в Україні діє процедури, правовий порядок. І коли відбувається якесь ймовірне кримінальне правопорушення або, або адміністративне правопорушення, відповідно, правоохоронні органи реагують на це одразу. Так нам каже Кримінально-процесуальний кодекс, так нам каже адміністративний кодекс про адміністративні правопорушення і, відповідно, Конституція, що є першочергово. Зараз Чучковському і Воловачу пред'явили повідомлення про підозру, що начебто вони вступили в злочинну змову і, відповідно, отримали на вибори президента близько сорока мільйонів доларів ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Підставою для ініціативи цього кримінального переслідування, тому що по-іншому я його абсолютно не можу назвати, слугувала флешка з відео. Точніше, не так. Флешка, копія з копії змонтованого відео, отримана з країни-агресора Російської Федерації в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, вам любий фахівець в галузі права, для цього не потрібно бути доктором юридичних наук, професором. Вам будь-який фахівець в галузі права скаже, що докази, отримані з країни-агресора, докази, які скопійовані, змонтовані, порізані, склеєні, ну це явно недопустимий доказ. Я правильно розумію, що правоохоронцям з Державного бюро розслідувань, з Офісу Генерального прокурора потрібно було шість років для того, щоб ініціювати проведення кримінального розслідування. Ну, воно в нас виходить або неповноцінне Державне бюро розслідувань з Офісом Генерального прокурора, або вони не хотіли це робити, або чекали під вибори. Перед тим, як хлопцям пред'явили повідомлення про підозру одному та іншому по абсолютно сфальшованому кримінальному, кримінальним статтям, щодо кожного з них були розмови з відповідними працівниками Офісу Генерального прокурора, Служби безпеки України, і їм повідомили, що якщо ви надасте інформацію, що це гроші отримав Порошенко, ви залишитесь в кримінальному провадженні свідками і, відповідно, вас переслідувати ніхто не буде. Але ж ви розумієте, яка ситуація? Якщо нічого не було, ну це ж, виходить, сфальшовані покази. І, і Чучковський, і Воливач, безумовно, повідомив про це працівникам, які під'їжджали, і, відповідно, їм надали час подумати декілька тижнів щодо даних обставин, і, відповідно, після цього хлопці повідомили, що вони фальшувати щодо Порошенка справу не будуть, і, відповідно, надавати неправдиві покази теж не будуть. Якщо є що пред'явити, нехай пред'являють правоохоронні органи, і вони разом зі мною будуть доводити в судовому порядку свою невинуватість. Абсолютно ніхто не ховається. Повторюсь, це бойові полковники, Це бойові офіцери. Тобто тисяча варіантів було, як переїхати кордон. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, як ми бачимо, частина народних депутатів виїхала, частина чиновників виїхала за протекцію Офісу президента, по підробленим документам, по сфальшованим відрядженням. Ми це все розуміємо, це все те, що ми бачимо, люди все це бачать, як порушується закон. І, відповідно, хлопці були на місці і були затримані вдома. По документам е- прописано, що вони намагались втікти. Ну, я можу вам сказати, що дуже тяжко з дому втекти, коли в тебе діти, коли в тебе онуки, коли в тебе сім'я, коли всіх потрібно годувати, коли в тебе на руках похилі хворі батьки. Е, Я можу сказати, що з даних хлопців е, втікати ніхто не збирався. Вони жили, як завжди, працювали, отримували зарплату, як звичайні громадяни України. І, відповідно, після відмови вчинити таке фальшування відкрите щодо Порошенка, і, відповідно, їм пред'явили повідомлення про підозру. Ми розуміємо, що по Воловачу, коли ми слухали санкцію про обрання запобіжного заходу під варти, два томи матеріалів, близько шістсот сторінок юридичного тексту. І тільки чотири рази його прізвище згадується. В рапорті, що начебто він може переховуватись, повідомлені про підозру, в характеризуючих матеріалах і там щось теж щось незначне. Все, інших доказів немає. От два томи матеріалів, чотири рази його прізвище згадується. Чучковський теж два томи матеріали згадуються нам на один чи на два рази більше. Чи є якісь докази? Навіть для підозри, для обґрунтованої підозри, як нам зазначає кримінальне процесуальне законодавство, ні, немає. Є велика кількість е, е, запобіжних заходів, там домашній арешт, особисте зобов'язання, яке може застосувати до хлопців і не тримати під вартою. Але, але не в політичних справах, не в політичному переслідуванні справах. Їм обирається застава непомірна кожному чотириста мільйонів гривень. Для осіб, які працювали на зарплату, для осіб, які працювали в національних інтересах України. чотириста мільйонів гривень. Сторона захисту не вірить в справедливість в національних судах України. Ви бачите, коли приходите до судових засідань по Чучковському, по Воловачу, як відбувається. В останні рази мене навіть як адвоката не викликають в судове засідання. Хлопці сидять в Київському слідчому ізоляторі.
Чому вони там сидять? Приблизно раз в два тижні, можливо, іноді рідше. До кожного з них підходить відповідний працівник і запитує: ви готові дати покази щодо Порошенка? Так або ні? Якщо ні, думайте далі і сидіть. Ну, я вважаю, що я повідомляла щодо даних факторів орган досудового розслідування, прокуратуру, слідчих суддів. Всі все прекрасно розуміють, але правосуддя сліпе. Судді не несуть кримінальну відповідальність за судові рішення. Люди не бачать в суддях застосування закону. Це дуже трагічно, коли по Конституції у нас Україна є правова держава, а люди не можуть ні в поліції добитися справедливості закону, ні в прокуратурі, ні, на жаль, в судовій інстанції. Якщо проаналізувати всі матеріали, які є зараз в наявності в мене як у адвоката своїх клієнтів, я вам можу з певністю сказати, що там немає ні, ні одного слова з прізвищем Порошенко. Чому? Тому що хлопців вимушують надати сфальшовані дані. Ну, безумовно, вони е, сказали, що вони фальшувати не будуть, але в коридорах прокурор повідомляє, в коридорах працівники Служби безпеки повідомляють, в коридорах Державне бюро розслідувань слідчі повідомляють, в процесі мовчать, в документах мовчать. Чому? Тому що в них не вистачає відомостей, вони бажання мають, я так розумію, посадити в тюрму Порошенка, а доказів немає. І тут стає прокурор і каже, в нас є флешка змонтована. Ну, це прекрасно. Де ви її взяли флешку? Спитав суддя Київського апеляційного суду нещодавно. Прокурор опустив очі і сказав, в Російській Федерації нам передали. Ну, це прекрасно. Що інкримінують хлопцям? Е, службову статті по сорок майже мільйонів доларів. Суддя запитує, де гроші? Ну, логічно, якщо хлопці перетинали, допомагали перевозити грошові кошти, то грошові ж кошти потрібні бути. Ну, логічно. Логічно. Суддя запитує, де грошові кошти у прокурора. Прокурор опускає очі і повідомляє, денег нет. Це була пряма мова. Так чому сидять хлопці? В мене логічне питання. Ні за що. За те, щоб сфабрикувати справу проти Порошенка. Безумовно, я впевнена в тому, що хлопці будуть невинуваті. Я розумію, що чиниться політичний тиск дуже сильний. Це абсолютно є незаконно. Вони поспішають, ну, всі ми вже розуміємо, що країна готується до виборів.
Всі ми розуміємо поняття нашого діючого президента Зеленського і його строк повноважень, строк повноважень Верховної Ради. Це положення, які прописані в Конституції України, ви знаєте, я знаю. Всі ми розуміємо щодо легітимності окремих речей. Але в будь-якому разі я вважаю, що так брудно відпрацьовувати свого політичного конкурента – це несміливо, це низько. Я вважаю, що в нашій країні повинна бути не просто юридична відповідальність дисциплінарна, це судові рішення, вони калічать людські долі. Людина може просидіти в тюрмі чотири роки, п'ять років, більше, за те, що вона не вчиняла. А потім слідство розведе руками, скаже: вибачте, не винуваті. Я вважаю, що таке не повинно бути. Це зараз сплош і рядом в нашій країні. І так не повинно бути. Судді повинні нести не просто дисциплінарну, а кримінальну відповідальність за ті рішення незаконні, які вони виносять.
От, власне, ви зачепили вже тему тих, хто е, творить судочинство. А буквально е, ось нещодавно суддя Печерського районного суду е, Михайло Юшков продовжив термін досудового розслідування. А при цьому під час судового засідання він абсолютно нехтував правами е, підозрюваних, не заслуховував їх, не давав ознайомитись з матеріалами. Ну і зрештою ухвалив рішення, яке було дуже очікуване і бажане для прокурора. Чи дійсно судді нині відчувають ось таку безкарність?
На жаль, судді зараз відчувають безкарність. Питання продовження строків досудового розслідування – це дуже дійсно дуже важливе питання. Сторона захисту має право навіть бути не присутня в судовому засіданні, але це право, а не обов'язок. Але в будь-якому разі суд зобов'язаний повідомити сторону захисту належно та допустимо викликати в судовий процес письмовими повістками про виклик, під, е, пересвідчити, що захисники, адвокати отримали дані повістки, що є докази в матеріалах судової справи, що клопотання відповідно вручено захисникам і іншим сторонам. В даній ситуації це саме Чучковський і Волевач. І тільки за даних умов і е, повноваж... неповно... повноважності, поважності причин можна проводити судове засідання. Е, мені вже е, направили е, частково вирізки судових засідань. Е, я не була повідомлена належним чином, я не знала про дане судове засідання. Вчора я про нього дізналася, мені повідомили ваші колеги, що дійсно слухається справа.
Відповідно, я одразу зв'язалася з секретарем судового засідання, в мене все зафіксовано, в мене абсолютно все, як завжди, пишеться. І, відповідно, я задала питання, чи дійсно слухають справу Чучковського Воловача щодо продовження строків досудового розслідування, так або ні. І якщо так, чому мене не викликали? І якщо так, коли наступне судове засідання, я хочу бути присутня. Секретар судді Юшкова під аудіо-відеофіксацію мою повідомив, що дійсно так слухають, я з вами потім зв'яжусь. Як вже показала практика, ми бачимо, що він зі мною не зв'язався. Я багатократно, як сторона, направляла письмові звернення, скарги, дзвонила секретарю судового засідання вже за власною ініціативою, хоча не повинна. В нього є обов'язок, як у секретаря, як у працівника апарату суду, мене викликати. А слідчий суддя Юшков, молодий суддя, зобов'язаний це перевірити. Молодий ти, середнього віку, поважного віку, це абсолютно не є принциповим і не повинно впливати на якість застосування закону. Закон, в принципі, підлягає якісного застосування. Це цитати з рішень Європейського суду з прав людини. Ми бачимо, що мене в судове засідання не викликали. Чому? Тому що я ставлю досить незручні завжди питання. Я вимагаю виконувати закон, а це нікому, нікому не потрібно. Я вам можу сказати більше. Мені клопотання до теперішнього часу про продовження строків досудового розслідування по закону не вручено. В даній ситуації ми бачимо, що суд взяв кримінальний ухил. Це не суд, це прокурор, це просто прокуратура, друга сторона прокуратури. І я вважаю, що це є абсолютно неправильно. Безумовно, я відреагую. Відреагую в європейських інституціях щодо даного аспекту, і в Організації Об'єднаних Націй, в комітетах, і, відповідно, в Європейському суді, тому що я особисто не бачу якості застосування закону в нашій країні в судових інстанціях по даному питанні. Суди беруть кримінальний ухил, суди не розбираються. Але в будь-якому разі вони не закінчили на цьому, щоб ви розуміли. Не просто в нас хлопці сидять в тюрмі, не просто в нас незаконно продовжуються строки досудового розслідування просто в тотальному свавіллі, в тотальному. Вони пішли далі, вони тиснуть на мене, як на адвоката, і, відповідно, ініціюються якісь дисциплінарні справи людей, яких я навіть не знаю, що це за люди, але вони на мене скаржаться.
Тут давайте трошки детальніше. Ви неодноразово вже заявляли під час судових засідань, після, в процесі, що коли ви почали здійснювати захист інтересів пана Волевача та Чучковського, на вас почали здійснювати тиск. Як це проявляється, як це впливає на вашу адвокатську діяльність і, можливо, вам відомо, звідки цей тиск іде?
Я хочу сказати, що я є адвокатом, який працює зазвичай проти системи тривалу кількість років. І, відповідно, я не боюся системи в цій частині. Завжди якісно виконую свою роботу. Я вважаю, що роботу або потрібно якісно виконувати, або ніяк. І, відповідно, по окремим справам, саме політичним справам, там, топ-справам, це регулярно здійснюється тиск. Зазвичай телефонує керівництво адвокатури України, зараз це пані Ізовітова, яка, як ми знаємо, є кумою Медведчука, зрадника українського народу, кума Путіна, терориста номер один. І, відповідно, повідомляє про те, що оцю справу потрібно програти. Знизити захист, мовчати максимально в справі, не писати скарги, не реагувати на порушення. Просто статично прийти з чемоданчиком в костюмі і, відповідно, просто мовчазно відпрацювати тихо і мирно справу. Я задаю питання, а як бути, коли порушення? Мені кажуть, ніяк. Просто пасивний захист. Я вам можу сказати, що до таких вказівок я відношуся дуже негативно. І неважливо, хто мені робить такі вказівки. Чи неповноважна, яка зараз без повноважень по закону, керівниця адвокатури, чи то інші люди, чи представники правоохоронних органів, які періодично регулярністю приїжджають і просять вийти зі справи як адвокат, для того, щоб зайшли більш лояльні пасивні адвокати. Ну і, відповідно, чим це чревато? Дисциплінарні скарги, от щоб ви розуміли, вони можуть бути від клієнтів якихось колишніх, які до тебе ніколи претензій не мали, і про це є відповідні документи. Це можуть бути з суду, це можуть бути треті особи, яких ви ніколи в житті не бачили в очі. Прізвище під скаргою взагалі не принципово. Ініціюються дисциплінарні провадження, ну і, відповідно, повторно ставиться питання, чи будете ви, Лариса Сергіївна, зливати справу? Я кажу, ні, не буду. Все. Зупинення на півроку, зупинення свідоцтва на один рік, припинення, припинення, припинення. Я можу вам сказати, що десь вже близько півтора-два роки я виграла майже всі суди в країні, а по суті я виграла все, в тому числі Верховний суд, по різним дисциплінарним провадженням. Що станом на зараз трапилося? Мені кажуть, ти захищаєш охорону Порошенка. Я кажу, що не так з охороною Порошенка? Е, мені кажуть, активний захист. Вони з тюрми можуть вийти. Вони не дадуть ті покази, які потрібно.
Я кажу, яке можливе варіації вирішення питання? Мені кажуть, або виходь зі справи, або знижуй е, захист. Я сказала ні, я це робити не буду. Тому що коли я захищаю і приймаю особу в захист, я особі дивлюсь в очі, я їй щось обіцяю по якості надання правничої допомоги як адвокат, я тисну руку, і для мене слово справедливість, честь, законність – це не останні слова. І якщо я захищаю людину, я або буду її захищати, або не буду її захищати. Мені кажуть, ти повинна просити виконати закон, а ти в документах пишеш «вимагаю виконати закон». Е, смішно, мені теж смішно. У мене є Конституція України? Є. Закони є? Є. Чому я повинна просити виконати закон суд? Я вимагаю виконати закон. І я вважаю, що з юридичної точки зору тут абсолютно немає нічого, ніяких питань. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що вже немає до чого прицепитися. Просто немає. Мені кажуть, не того клієнта захищаєш. Не того. Порошенко зараз не в моді. А я вважаю, що у нас кожен має право на захист. Е- і, відповідно, на якісний захист в Україні. Я вважаю, що українці, українська нація, вона варта того, щоб в Україні застосовувалась Конституція і закони України. І для того, щоб в Україні діяла дійсно незалежна адвокатура, безумовно, її теж потрібно відреформувати. В такому стані, в якому вона є зараз, її, в принципі, немає. Залиті справи – так, а якісний захист під великим питанням. Але в будь-якому разі всі розуміють, що я є адвокат, який Є С П Л виграю, прописує відповідні правильно правові позиції з врахуванням Є С П Л, європейських, міжнародних пактів, угод, ратифікацій, правових позицій Верховного суду. Це дуже глобальна робота. Але в будь-якому разі я вважаю, що людська доля цього варта.
Пані Ларисо, я вам дуже дякую за таку відверту та цікаву розмову. Я нагадаю, що з нами сьогодні була адвокат Лариса Криворучко. Залишайтеся на телеканалі «Прямий», аби все знати першими і про найцікавіше.